Доброго дня! Ви дивитесь УТ Торонто. В ефірі програма «Чим живеш, Україно?». Я її ведучий Майкл Щур. І на 9-му поверсі цієї багатоповерхівки будемо брати інтерв'ю у представника радикальної української партії Олега Ляшка. То ми маємо кабельну мережу локальну в Торонто. То ми орендуємо час в...
Я читав «Українська діаспора».
Сьогодні ми у гостях у людини, яка наважилася офіційно представляти інтереси сексуальних меншинств у Верховній Раді.
Одну хвилинку, одну хвилинку, не зрозумів.
Ну що?
Що ви смієтеся?
Ні, я серйозно?
Хто сказав, що я офіційно представляю їхні інтереси?
Ну, мені так сказали про вас.
Та це дурня повна, ви що?
Ого.
Смієтеся? Це спеціально мої опоненти розповсюджують дурню всяку.
Ні. Це мій друг сказав, він...
То я вам кажу, що пошліть ви свого друга подалі.
О, Господи. Чекайте, я йому зараз позвоню.
Ну, дайте мені вашого друга. Я з ним поговорю.
Вибачте, будь ласка. Остапе.
Дайте, я йому пару слів скажу.
Зараз я йому дам трубку.
Остап, доброго дня. Я Олег Ляшко, народний депутат України. От мені Майкл каже, що ви сказали, що я перша людина, яка представляє сексуальні меншини в парламенті. Ви підіграєте моїм політичним опонентам. Я не маю нічого проти сексуальних меншин. У мене дружина, у мене дитина. Там оце завдяки отаким подонкам, як ви, і розповсюджують цю брехню. Очевидно, в тебе є з цим проблеми якісь, так? Може, ти хочеш представляти ці меншини в парламенті?
Да что ты меня разыгрываешь?
Остап, я тебе знайду, я наб'ю тобі морду. До побачення.
Я прошу вибачення.
Це політична провокація.
Ми можемо продовжити про це говорити.
Звичайно, звичайно, так.
Ну, для чого це комусь потрібно? Це дуже є низько. Це є страшно низько так робити.
От бачите, мені приємно, що ви це розумієте. Ну, більшість українських громадян доволі негативно ставиться до одностатевих стосунків. І тому, коли їм немає більше про що сказати, от вони беруть на рівному місці, придумують брехню всяку. І бачите, навіть ви, досвідчений журналіст, купилися на цю брехню. Що вже казати за людей простих, які не такі професійні, як ви.
Ох, мої гречаники, ох, мої милі, чогось мої гречаники на лопаті сі. Ми вже фактично 10 хвилин потратили на те, щоб про це поговорити, замість того, щоб говорити щось по суті, про ті речі, які ви збираєтесь робити, прийшовши до влади. Тобто, чи ви знаєте, з якого штабу ця така кампанія брудна на вас ведеться?
Так.
Я то подумав.
Ви просто візьміть, прочитайте програму Радикальної партії, яку я очолюю. Ми ставимо питання про радикальні зміни в житті суспільства. Якраз і владі, і так званій опозиції це й не подобається, тому вони придумують оцю всю херню. Я очолив Радикальну партію 2 роки тому, і сьогодні ми ведемо Радикальну партію на вибори. До речі, засновник Радикальної партії Іван Якович Франко.
Радикальна, радикальний, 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 радикальні, радикальні, ключові радикальні зміни. В першу чергу це боротьба з корупцією, радикальне скорочення чиновницького апарату, це радикальне зниження податків.
Який другий радикальний крок?
І третій крок.
Так само радикальний.
Звичайно, і третій радикальний крок – це радикальне здешевлення кредитів і захист національного виробника. Високі податки, дорогі кредити, засилля чиновників – оце все в комплексі дає гідру корупції.
В грецьких міфах з гідрою боровся Геракл, та? Тобто у вас так паралелі такі можна десь нам проводити в репортажі тому, що ви як Геракл української політики.
Ви знаєте, мене більше порівнюють з Дон Кіхотом. З Дон Кіхотом.
Тому що ви такий ідеаліст є, та?
Та, є. Чиновники мене ненавидять, бо я їхня смерть Кащеєва, ото я їхнє яйце, ото де зберігається та голка.
Ох, мої гречаники, ох, мої милі, чогось мої гречаники на лопаті сі. Є у кожного кандидата такий базис з трьох китів. Та? Перший кит – то є виборці, другий кит – то є ідеологія. І третій кит... Ну,
І третій кит, очевидно, в українських умовах.
а третій кит, я так розумію, що тільки що поплив гет.
Щодо діаспори, ну, по-перше, мені надзвичайно приємно, незважаючи на той <laughs> такий початок нашого інтерв'ю, але мені приємно, що нас побачать браття українці, браття і сестри в Канаді. Бо нас...
Я дуже перепрошую, ви могли б трошки коротше оце, власне, до...
Я хочу, щоб ви знали, що отут, в Україні, живуть люди, які люблять Україну.
Ну, буквально 3-5 речень, так, щоб менше було.
Ще раз.
Так, але ту саме, але трошки стисліше.
Я хочу нашим братям і сестрам за кордоном сказати, що ми вас поважаємо, ми вас шануємо, ми вас любимо і ми вас...
Прекрасно, дякую дуже. І ще
І слава Україні!
це була програма «Чим живеш, Україно?». Я її ведучий Майкл Щур. Двічі УТ Торонто.